Так, друзі, дивіться, переїхали ми на ще одне поле. Тут у нас пшениця також. Дивимось, так? Зараз. Це ще не сама найвища, 40 см, бачите? Ось. 40 см. І це ще, ну, не саме густіше і не саме висока. Ось там ще навіть більше є. Дивіться, що лишається після дуката. Так, є солома зверху, але я думаю, це на краще, менше вологи буде випаровуватись. Дивимось. Десятка, 11 залазить. Давайте десь тут. Та йо-моє. Ну, тут у нас що у нас показує? Тут десь 9. Давайте то пройдемо ззаді. Дивіться. Десяточка. Таке от поле після дуката. Лишається, там, бачите, вітер пилюку здуває. Ось такий ґрунт тут з вологою трошки краще. Тут вона трошки не є, навіть трошечки, бачите, трошки ліпиться ще. Тут соломи просто більше, і солома якби спрацьовує таким шаром, який не дає волозі випаровуватись. Її тут було більше, ніж на минулому полі. Там було твердіше, і пилюка позаду трактора була просто, ну, сумасшедша. А тут набагато краще. Так що, друзі, давайте ми зараз з вами проїдемось. Відео не прям довге таке буде. Так, чисто, щоб ви бачили, що у нас виходить, що у нас може дукат. Тут стерня, я ж кажу, 40 см стерня, там також було десь 35-40, але там, ну, не було такої маси. Ну, там десь було 25-30, десь так, я думаю, приблизно я не міряв, тут поміряв 40 см стерня, ви саме бачили. Це ще, ну, вона не сильно густо. Отам я як робив перший проход, там стерні дуже багато було.
Тут її трошки поменше. Ну, але справляється наш Дукат з своєю задачею. Ай, трошки в лінію не попали. Тут я дивлюсь, людина сіяла десь на 30 см міжряддя, але щось навіть є більше. Ну, десь 30 см міжряддя, я так думаю. Бачите, тут не так сильно воно багато соломи. Ось тут більш-менш нормально. Я коли робив там перший проход, там взагалі ну, соломи прям піпець як багато. І дивіться, пилюки майже, ну, особо такої нема. На минулому полі пилюка була така, я не бачив диски. А тут навіть каток видно. От що значить солома. О, і інше, да? Так що таке відео коротесеньке на 5 хвилин. Так що, друзі, підписуйтесь, ставимо лайки, коментуємо, що ви думаєте з приводу цих дисків, як вам їхня робота, подобається, не подобається. Можливо, в когось є такі самі диски, якісь нюанси, можливо. Так що буду радий почитати коментарі, підписуйтесь, ставимо лайки. Давайте, друзі, наб'ємо 1000 підписників нарешті, щоб вже було, якби, щоб у нас вже було 1000 людей. Так що, друзі, підпишіться, вам не тяжко, а мені дуже приємно буде. Всім подякував.